Вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами звук Ш. На жаль, в англійській мові немає однієї букви, яка б позначала цей звук. Тому, коли ми бачимо, що буковка S стоїть біля буковки H, тобто вони дружать разом, тоді ми і утворюємо звук Ш. Давай разом спробуємо прочитати слова зі звуком Ш. Ship, fish, brush, ship, dish, shelf, shark, shop, shrimp. Молодець, давай спробуємо ще раз. Ship, fish, brush, ship, dish, shelf, shark, shop, shrimp. Переходимо далі. Давай спробуємо прочитати ці коротенькі слова. Hop, shop, sell, shell, dish, trash, splash. Як ми бачимо, буковка S і буковка H утворюють звук Ш, і вони можуть стояти як на початку слова, так і в кінці слова. Ну і, звичайно ж, може траплятися і посерединці. Давай перейдемо до наступних слів та спробуємо їх також прочитати. Hip, hot, hop, fish, flesh, ship, shot, shop, dish, fresh, sock, shelf, sift, wish, rush, shock, shelf, shift, brush, splash, shack, shut, shed, cash, push. Молодець! Тепер можеш самостійно потренуватися читати ці слова, натиснувши на паузу.